Вся слава Богу, слава Ісусу Христу, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, бути учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Я воскресення і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити, і кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Наука ґрунтується на законах, а закони у Всесвіті утвердив Бог, тому у Бога все законно та науково. Диявол утвердив беззаконня, фантастику та ілюзію. Сатана – автор антинауки та беззаконня. З цієї причини Біблія каже, що відкидання Бога приводить людей до божевілля. В результаті ми так багато бачимо дурі, божевілля та сатанізму у світі. Факт очевидний, але вибір у людини: Бог, наука, закон чи сатана, фантазії безбожжя та беззаконня. На перших сторінках Біблії затверджено закон Божий. «І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив». Сьомий день Господній був освячений Богом і став найважливішим днем ще на початку створення світу, відразу після появи роду людського. Четверта заповідь свідчить, що сьомий день належить Господу. Ця заповідь входить до складу 10 фундаментальних Божих заповідей для людства, за якими Бог судитиме весь світ. Тому нам важливо не просто нічого не робити в сьомий день, як і перекладається слово неділя, нічого не робити, але пізнавати та шанувати Бога, бо 6 днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Ці рядки з Біблії є контраргументом для тих, хто вважає, що Бог ужив при створенні еволюцію.